Книги Всесвіту Гаррі Поттера цілком можна назвати неформальною енциклопедією британської кухні. У цьому відео ми розповімо про найбільш неймовірні страви, що зустрічаються в книгах. А наприкінці відео поділимося з вами п'ятьма магічними, але одночасно простими для приготування вдома рецептами. Також ми розіграємо в цьому відео смачний презент від бренду Сікера. Пам'ятаєте, ми записували відео про їх продукцію? Так от, представники компанії написали нам та запропонували розіграти серед підписників смачний подарунок. Тож обов'язково дивіться до кінця. До речі, у нас вже є випуски про Володаря Перснів та Відьмака, тож не забудьте підписатися. А ми починаємо! Індичка, журавлиний соус, сливовий пудинг, вершкове пиво. Важко уявити, яким би був світ Гаррі Поттера без святкового бенкету в Гоґвортсі, кулінарних відвідувань Гогсміту, ситних страв у барлозі та чашки двох чаю в хижі Гегріда. Серія книг про хлопчика, який вижив, приваблює не лише основним сюжетом, а й сеттингом, важливою частиною якого є їжа. Зізнайтеся у коментарях, хто читав книги, вам хоча б раз не хотілося скуштувати страви з великої зали Гоґвортсу. Отож бо! У магічному світі Роулінг детальні описи їжі та прийомів їжі часто пов'язані з глибокими емоційними переживаннями. Хоча раннє життя Гаррі було сповнене випробувань у непривітній сім'ї родичів, потрапивши до чарівного світу, він опиняється у світі різноманітних кулінарних вражень і насолод, які можна умовно розділити на три загальні категорії. Перша – це святкові бенкети у Гоґвортсі, чи то особливі випадки, чи повсякденні трапези, ці моменти дають Гаррі відчути приналежність до дружньої та люблячої сім'ї, якої він ніколи не мав раніше. Чарівні страви, що самі з'являються на столі, створюють відчуття достатку, якого йому бракувало в родині Дурслів. Друга категорія – це більш інтимні сімейні трапези в родині Візлі у Барлозі та серед членів Ордену Фенікса на площі Гримо 12 у домі хресного батька, де Гаррі відчуває себе улюбленим і бажаним як прийомний син, хрещеник і дорогий друг. Нарешті третя категорія. Їжа часто асоціюється з веселощами у світі Гаррі Поттера, коли студенти ласують солодощами з візка Гоґвортс Експреса, п'ють вершкове пиво, витрачають кишенькові гроші в Гогсміті та зазнають дивовижних перетворень під час дегустації чогось, що створили Фред та Джордж Візлі. Кожен із цих аспектів взаємодії з їжею підкреслює різні сенси та елементи ідентичності у всесвіті Гаррі Поттера. Їжа у Гоґвортсі. Роулінг описує захоплення Гаррі, коли порожні тарілки магічним чином наповнюються їжею. Вона пише, що Гаррі ніколи не бачив так багато улюбленої їжі на одному столі: смажена яловичина, смажена курка, свинячі відбивні і баранчик, ковбаски, бекон і стейк, варена картопля, запечена картопля, картопля фрі, йоркширський пудинг, горошок, морква, підлива, кетчуп і з якоїсь дивної причини м'ятні льодяники. Гаррі наклав собі всього потроху, крім м'ятних цукерок, і почав їсти. Все було смачним.
Гогвартські трапези справді можна називати їжею для душі. Студенти ніколи не турбуються про відсутність їжі, а більшість меню відповідає їхнім індивідуальним смакам. Трапези у великій залі також мають значення з точки зору ідентичності та спільноти. Як частина урочистого бенкету на початку кожного навчального року першокурсники розподіляються в один із чотирьох гуртожитків школи. Ця приналежність особливо важлива для формування спільної ідентичності, що підтверджується характерними рисами кожного гуртожитку. Спільне споживання їжі має майже магічні властивості, адже воно здатне перетворити підлітків-індивідуалістів на згуртовану групу. Під час святкових бенкетів на початку та в кінці навчального року ця спільна ідентичність особливо підкреслюється, особливо перед обличчям небезпеки чи втрати. Наприклад, коли Дамблдор виголошує тост за Седрика Дігорі у келиху вогню, або коли святкова вечеря у ордені Фенікса передує новій пісні сортувального капелюха, що попереджає про небезпеку суперництва між гуртожитками Гоґвортсу. Відкриття тричаклунського турніру також є символічним актом єдності. Подані страви підкреслюють відмінності між цими школами, оскільки домові ельфи на кухні, здається, доклали всіх зусиль. Перед ними було більше страв, ніж Гаррі коли-небудь бачив, включаючи кілька явно іноземних. Серед них був французький буябес та бланманже. Рон відмовляється куштувати буябес, незважаючи на гарячі рекомендації Герміони. Гаррі Поттер та родина Візлі. Хоча перший приїзд Гаррі до барлоги був несподіванкою і став причиною конфлікту, адже Рон і близнюки позичили батькову літаючу машину, щоб визволити Гаррі з дому Дурслів. Моллі Візлі одразу ж починає метушитися на кухні та готувати сніданок, поєднуючи традиційні, тобто маглівські, та нетрадиційні методи. Вона смажить ковбаски та нарізає хліб вручну, а посуд миється легким рухом її чарівної палички. Це використання магії є типовим для підходу Моллі Візлі до кулінарії та харчування її сім'ї, адже вона регулярно використовує чари для приготування їжі, кулінарних процесів і прибирання. Наприклад, коли Гаррі повертається до барлоги на початку книги «Келих вогню», він бачить, що Молі ставить велику мідну кастрюлю на кухонний стіл і починає водити над нею чарівною паличкою. З кінчика палички ллється кремовий соус, поки вона помішує. Після чого вона використовує паличку, щоб запалити плиту і змусити ножі нарізати картоплю. Хоча кулінарія Моллі та сімейні трапези Візлі часто відбуваються серед хаосу їхнього великого і насиченого життя, любов, з якою Моллі піклується про свою сім'ю, і те, наскільки важливими для Візлі є спільні трапези, очевидні. Моллі завжди відправляє своїх дітей у Гоґвортс із запасом бутербродів, надсилає їм коробки з частуванням на Різдво та Великдень, а також пече величезний торт у формі снічу для Гаррі, коли він святкує свій 17-й день народження у барлозі. Тобто у кулінарії Моллі та сімейних трапезах Візлі, як у повсякденних, так і у святкових, їжа символізує центральну роль родини та турботу її членів одне про одного. Однак навіть коли Гаррі переживає нехтування та жорстоке поводження з боку Дурслів під час літніх канікул, Моллі Візлі, Гегрід і його друзі роблять усе можливе, щоб забезпечити його всім необхідним, часто надсилаючи пакунки з їжею, що приносить розраду. Серед таких частувань кам'яні кекси Гегріда, величезний фруктовий торт і різноманітні м'ясні пироги від місіс Візлі, а також 4 чудові торти на день народження по одному від Рона, Герміони, Гегріда та Сіріуса.
Їжа та веселощі. Їжа в книгах Гаррі Поттера є також джерелом розваг. Деякі з улюблених моментів читачів пов'язані з унікальними ласощами, що створюють особливу атмосферу серії Роулінг. Від шоколадних жаб та бобів кожного смаку Берті Бота до підозрілих наборів солодощів із чарівних витівок Візлі. Солодощі – один із перших елементів, через які Гаррі знайомиться з магічним світом. Коли відьма з візком з'являється у Гогвартс-експресі, Гаррі, звиклий до нестачі під опікою Дурслів, був готовий купити стільки батончиків Марс, скільки може унести, але жінка їх не продавала. Зате в неї були боби кожного смаку Берті Бота, найкраща надувна жуйка Друблс, шоколадні жаби, гарбузові пиріжки, казанкові тістечка, лакричні палички та ще купа дивовижних речей, яких Гаррі ніколи в житті не бачив. Не бажаючи втратити жодної можливості, він узяв потроху всього. Ці солодощі не лише символізують нову ідентичність Гаррі як чарівника та його приналежність до магічного світу, але й знаменують початок дружби Гаррі та Рона. Вони діляться ласощами, і Рон починає розповідати Гаррі про магію, знайомлячи його з дивами, як от картками із зображеннями відомих чарівників, які усміхаються і махають рукою. Цукерки навіть відіграють непряму роль у тому, що Гаррі, Рон і Герміона знаходять шлях до філософського каменя, коли згадують ім'я Ніколаса Фламеля на звороті картки шоколадної жаби з Дамблдором. Більше того, шоколад виявляється рятівником у пізніших книгах, особливо в Гаррі Поттері та В'язні Азкабану, оскільки шоколад вважається ліками від фізичних реакцій на дементорів і набуває потужних цілющих властивостей як у фізичному, так і в емоційному аспектах. Походи учнів Гоґвортсу в Гогсмід також сповнені солодких насолод і частувань, від покупок у медових руцях до спільного смакування вершкового пива в трьох мітлах. Коли Гаррі пробирається до гоксмідської кондитерської медові руці Хані Дюкс, під покровом плаща невидимки він бачить полиці, заповнені найсоковитішими на вигляд солодощами, які тільки можна уявити, серед яких широкий вибір чарівних ласощів із спеціальними ефектами. Учні Гоґвортсу в медових руцях буквально стають дітьми в магазині солодощів, отримуючи свободу купувати всі ласощі, які можуть собі дозволити. Три мітли також є улюбленим місцем зустрічей для учнів під час їхніх поїздок до Гоксміда. Саме тут Гаррі вперше пробує вершкове пиво, яке, на його думку, було найсмачнішою річчю, яку він коли-небудь куштував, і, здається, зігрівало його зсередини. Щодо вершкового пива ми зробили окреме відео з дуже цікавими рецептами, а поки не втратили думку, продовжимо. Нарешті найвищий прояв веселощів і хаосу у світі їжі в серії Гаррі Поттера належить відьмацьким витівкам Візлі. Цукерки Фреда й Джорджа, такі як іриски гіперязички, канаркові заварні, блювальні батончики та пампушечки з носа юшечки, спричиняють чимало безладу і головного болю для Артура і Моллі Візлі. Особливо, коли Дадлі Дурслі у келиху вогню підбирає випадково впущену на підлогу братами іриску. Батьку рудого сімейства доводиться скасовувати її ефект. Навіть коли їхні ласощі застають жертву зненацька, усе сприймається як добрий жарт. Наприклад, коли Невіл випадково з'їдає канаркове заварне і ненадовго відволікає увагу, перетворившись на величезну канарку. Чи то як засіб розваги, чи як інструмент революції та опору.
Відьмацькі витівки Візлі є чимось більшим, ніж просто солодощами. Вони є невід'ємною частиною світу Гаррі Поттера. Отже, у серії «Гаррі Поттер» їжа виконує не тільки художню, але й символічну функцію. Солодощі з візка Гогвартс Експресу допомагають зміцнити дружбу між Гаррі та Роном, а трапези у великій залі підкреслюють важливість традицій школи та приналежність до факультетської сім'ї. Спільні прийоми їжі є символом дружби, любові, надійності та перетворюють товариські стосунки на майже родинні. І хоча інколи ласощі – це просто ласощі, іноді вони відіграють ключову роль у боротьбі зі злом, опорі тиранії та поваленні Волдеморта. Гей, але ж ви обіцяли цікаві рецепти, скажете ви. Так, а свої обіцянки-цяцянки потрібно виконувати. Тому на екрані ви зараз бачите QR-код з адресою нашого телеграм-каналу, або можете побачити посилання в описі до відео. 5 унікальних рецептів ми опублікували на каналі сьогодні вранці. Якщо вам сподобається контент, не забудьте підписатися.
Ага, ледь за розіграш не забули. Переходьте за посиланням на відео про стародавній напій Сікера та залиште там будь-який коментар. Серед всіх, хто залишить коментар у найближчі 2 тижні, ми розіграємо смачний подарунок і повідомимо про це у нашому телеграм-каналі. Тож не забудьте підписатися.
А якщо сподобалося відео, просимо підтримати нас коментарем. Хай квітне український Ютуб. До нових зустрічей, друзі!